А в Україні Різдво. А в Україні Різдво. А в Україні Різдво, а в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. А в Україні Різдво.
Вітаємо вас! Ми, дитяче служіння Еммануїл Kids. Хе-хе-ха-ха-ха!
Ми веселі і завзяті.
Завітали ми до вас, щоб зі свято привітати.
Дорога церква Еммануїл, вітаю вас з Різдвом Христовим! Бажаю вам успіху, процвітання, духовного впливу на наше місто та принести духовне пробудження.
З Різдвом Христовим та з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай в ваших душах радість панує, Христос рождений мир вам дарує.
У святе свято Різдва побажаю вам добра і щастя, добробуту та затишку у вашій домівці, душевного тепла, порозуміння та підтримки в родині. Хай ваше життя буде щасливим, мирним та спокійним.
Прийміть мої вітання з Різдвом Христовим, з теплим світлим святом. Від усього серця бажаю успіхів, щастя і здоров'я.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю, з радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, і щоб в душах ваших не згасали кохання, віра та надія.
Вітаю з радісним святом Різдва Христового. Хай у вашій душі назавжди поселяться мир, щастя та доброта. Хай кожен день буде багатий на Боже благословіння, і хай серце нічого не потребує.
Щасливого вам Різдва, достатку в домі і добра. Нехай Господь благословить і від негараздів всіх сохранить.
Я бажаю вам добра, щастя в душах та в оселях, щоб на цілий рік вперед були щирі та веселі.
Різдво Христове, ангели співають, люди радіють, прославляючи Спасителя. Нехай це світле свято оживе у ваших серцях надія, прокинеться любов і милосердя, добром і благодаттю наповниться кожен будинок.
Хочу привітати вас з великим святом, з радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі й бабусі у Святому Дусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за кожний порятунок.
Різдво — це радість, Різдво — це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо часка, любов безмежна і чистота. Різдво — це радість, Різдво — це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо часка, любов безмежна і чистота. Різдво — це радість, Різдво — це щастя.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!